Готуємо хачапурі на пательні. Беремо 300 мл кефіру, розбиваємо одне яйце, 1 чайна ложка цукру, 1 чайна ложка солі, 3 столові ложки рослинної олії, 1 чайна ложка соди. Добре перемішуємо. Просіємо 450 грамів борошна та замішуємо тісто. Розділяємо тісто на 4 частини. Для начинки беремо 150-170 грамів кисломолочного сиру, одне яйце, сіль, перебиваю все блендером. Натираємо 150-170 грамів твердого сиру, у мене сулугуні. Ретельно все перемішуємо. Начинку умовно розділяю на 4 частини. Ставимо нагріватися пательню, розкочуємо тісто. Викладаємо начинку, загортаємо. Та приплескуємо. Викладаю на суху розігріту пательню. Повторюю також з рештою. Як підпеклося з одного боку, перегортаємо. Готове хачапурі викладаємо та продовжуємо випікати решту. Ще гаряче змащую вершковим маслом.
Ось і все. Ситний поживний сніданок для всієї родини готовий. М'які пухкі хачапурі без зайвої олії. Саме поєднання кисломолочного та твердого сиру мені здається найкращим. Обов'язково приготуйте. Смачного!